У попередній передачі ми спілкувалися з Сергієм Будюком як з командиром територіальної оборони. Сьогодні ми задаємо йому непрості питання як до депутата, та й взагалі патріота, людини із активною життєвою позицією. Отож, чи гостре церковне питання?
Воно було гостре з початку війни, коли дух патріотизму наших хлопців на Сході, ви знаєте там мою активну соціальну позицію там у житті нашої громади, вона вже давно проявлена, всі ви мене знаєте чудово. Там ще з двохтисячного року у мене постійно непогодження якось з владою, з тою владою такою темною часів, там тих нехороших. Я постійно в цій боротьбі. І е, об'єднання оце цих хлопців, патріотів, яких там ми спілкуємося дуже давно, вже багато років, які пішли в перші дні на фронт. І, звичайно, що цей дух патріотизму, він загострений, і відчуття оцього, що поряд десь тут з тобою є оці такі е, е, як, зв'язки все-таки із нашим ворогом, е, їхні пробатьки, так сказати, оцеї релігії, які були виражені в цій московській релігії, які тоді перейменувалися у П Ц, вони були гостро стояли. І просто я взяв на себе відповідальність і максимально коректно хотів вирішити це питання, щоб не було ніяких кровопролиття, там, якихось силових з таких сутичок. І я думаю, що на сьогоднішній день ситуація якби вже прослабла, воно все стає на свої місця, і землі, і майно все-таки помаленьку зараз переходить на користь нашої громади, на користь України. Я бачу тут тільки плюси в плані тому, що на сьогоднішній день ніхто церкви не забирає, так як люди піднімали, що ми боремося з Богом, там забираємо церкви, все це просто була провокація, яка нагнітала ситуацію людей. Сьогодні в церкви працюють, сьогодні е, читаються молитви українською мовою, сьогодні Москва просто мінусує майно, яке сьогодні переходить у власність України, у них воно виходить. Одні тільки плюси. Хотілося б, звісно, зауважити, ті церкви, які перейшли до П Ц У, на жаль, священники, які працювали в цих церквах, вони повиносили, мабуть, одне з самих цінних, познімали. Якось мені дивна ця ситуація, коли, прикриваючись Богом, така була боротьба, і на сьогоднішній день позабирали одні з самих цінних ікон. Там, і ми коли зайшли, скажімо, в Бурти церкву, там такі гвіздочки висять, все решта винесено вночі. Ну, мені здається, це таке кощунство, варварство якесь, таке непристойне для людей, які себе там пов'язують з Богом.
Сейм Литви прийняв рішення про заборону ер пе це. Чи не пора і в нас в Верховній Раді так само зробити?
Сто відсотків це повинно бути на рівні держави, але я дякую нашій громаді, яка не була осторонь у перші дні війни. Ми теж прийняли таке рішення по, про призупинення роботи У П Ц на наші територіальні громади, але це воно було проігноровано, не звернулося увагу, нас почали звинувачувати у чомусь там незаконному. Хоча е, закон – це рішення громади. Громада вирішила, і я так думаю, що все-таки треба було б послухатися, дослухатися і піти на поступки. По ситуації щодо цих священників Р П Ц, У П Ц, ми запропонували, кожному з них було запропоновано добровільно перейти все-таки, почитати історію нашої країни і переконатися в правості, в тому, що все-таки є українська, що наша є церква історична наша, і все-таки зайняти позицію правильно проукраїнську. Ну, це ми були просто наше побажання, така пропозиція була проігнорована. І став такий супротив неприємний, переросло в якусь боротьбу незрозумілу, люди налаштовані агресивно.
Неочікувано, мабуть.
Да, звісно, неочікувано. Якби зрозуміла ситуація, коли біле – це біле, це чорне – це чорне, і воно перевертається з ніг на голову, шукаються вороги десь, агресія. Такі люди були доведені в плані спілкування, не спокійна форма спілкування, а це було наскільки агресивно, це було просто страшно. Люди просто озвірілі на тебе очима дивляться, кричать з прокльонами, ну це, це просто нерозумно, неправильно, мені здається.
Я про, знову ж таки про Верховну Раду, коли є факти колаборантства серед цих священників, якщо їх можна так назвати, Російської православної, так би мовити, Московської патріархату, то звичайно, що треба якісь рішення приймати.
Да, воно повинно бути. Я так думаю, що сьогодні не хочуть, Верховна Рада не бере на себе відповідальність, вивчаючи думку людей, бо нерозумно сьогодні буде прямо руба ставить питання і ще загострить ситуацію.
Бо відокремлена держава.
Якщо це йде з низів, от, скажімо, до нас влада дослухалась, те, що у нас проведені були громадські слухання, і більшість людей прийняли це рішення, і нам зараз йдуть на поступки в багатьох моментах, і все-таки допомога є. Ну, ви знаєте, смішно виглядає, сьогодні відкрив соцмережу і читаю, що там Почаївська церква потребує допомоги від біженців, постраждалих війни. І там один з коментарів, ну такий влучний такий, що в принципі ви і є ті агресори, які це заподіяли, і зараз там починаєте просити допомогу. Причому спілкуються всі тільки російською мовою, категорично російською мовою навіть українці, заборонено там українською спілкуватися, вони просять допомоги, ну це виглядає, ну, дуже нечесно, неправильно.
Чи є у нас факти колаборантства?
Є, були, вони були і серед, багато серед приїжджих, яких ми Знаєте, і внутрішнім відчуттям відчуваєш, і при спілкуванні вони цього не соромляться, але, на жаль, законодавство не дозволяє якимись такими мірами рішучими діяти, хоча ми повідомляли відповідні органи, там воно було пропрацьоване все. І я, і ми точно знаємо, що багато і серед місцевих жителів, на жаль, є люди з нерозумінням, які ставляться до ситуації, що, що сьогодні скільки військових, що ми охороняємо. От знаєте, я провів такий аналіз, кого дратує ця ситуація, що сьогодні скільки людей місцевих зі зброєю охороняє свою громаду. Це перше, це порушники закону, це ті, що крадії поночі ходять, це наркомани, п'яниці і колаборанти.
Ви їм заважаєте.
Да. І судячи із соцмереж, ми розуміємо, що е, люди даже навіть без своїх висловлювань, в принципі, прихильні більше до тієї сторони ворога, ніж до нас. І от вони свою позицію, не соромлячись, покажуть в фейсбуках. Тут не йде підтримка, нічого поганого Д Ф Т Г, в принципі, не робить, крім того, що ну, такий е, вагомий внесок робить в те, що громада наша сьогодні більш-менш спокійна ситуація, там немає ні крадіжок. В принципі, за деякими такими окремими випадками, де, опять же, ми максимально допомагаємо там у розшуку цих злодіїв, і, і є результат по цьому приводу. З тим, що сьогодні п'яних стало менше на дорогах, ми теж активно приймаємо в цьому участь. І у нас там маса результатів є, які ми доводимо в судах про те, що, що так не повинно бути. Хоча получаємо в свою чергу, звісно. А з приводу колабораціонізму, ну, ви знаєте, випадок там в соцмережах так бурно, теж гостро е, е, обсуждався, да? В село Халча, там одна з сім'ї, я не буду казати, маленький хлопчик, якби там був там ображений, образили його там на блокпосту, а всю історію люди не знають. Вони так верху, поверхнево отримали інформацію і пішли образи в сторону. Ця сім'я давно знаходиться під впливом пропаганди Росії. Вони неодноразово приїжджають, ця дитина п'ятнадцять років, він чітко розуміє, що люди зі зброєю – це є причиною війни з Росією. Такої країни, як Україна, в їхньому розумінні не існує, що ми самі собі придумали, що ми відстоюємо свою незалежність дарма, і якби була Росія зайшла сюди, ми б давно вже жили б достойно і хорошо. Ці люди виїжджають на блокпост і провокують, ну, біля шести разів у нас тільки зафіксовано там ситуації, що вони приїжджають навмисно і починають провокувати, що ви тут ніхто, ви не маєте права стояти, там читають закони Конституції і так далі. Ну, один із випадків таких, що все-таки місцевий житель, знаючи його особисто, і не витримався, не втримався і себе так повів. Хоча це, звісно, не виправдовує його, ну, менше з тим, ну, всі ми не залізні, є у когось якісь міри. Ну, не витримала людина.
Звернення депутата.
На сьогоднішній день ви бачите ситуацію, що, на жаль, проблем і в країні, і в тому числі нашій громаді дуже багато.
І я не назву іншим словом, як провокатори, які вишукують оце ці, ну, вибачаю за афоризм такий, козявки з носа витягують і намагаються роздуть, намагаються показуватися всім, звертаючись на інших. І піднімати теми, загострюючи, перевертаючи факти, не знаючи абсолютно, читаєш соцмережі, там питання лікарні, люди, які абсолютно не розуміються на проблематиці, а просто йдуть образи, приниження в бік адресу і влади, і нас в тому числі, хоча ми, особисто я не представник влади, я депутат максимально, що я це громадська позиція моя, я бачу, коли проблему, я просто намагаюся туди вникнути, якщо я на чомусь розуміюсь і бачу, що люди десь там не, не, не можуть на щось наважитись, я намагаюся просто допомогти. І це дратує ту частину людей, яка бачить, що в цьому є сенс, результат. І яким чином я не розумію цього, я читаю ці соцмережі, я просто, ну, я шокований ситуацією, не хочеться принижуватися до тих пояснень. Ви знаєте, я, може, і почав спілкуватися, якби там була ділова якась розмова в плані вирішення проблеми, а там ідуть просто приниження і образи людей, які абсолютно не розуміються на проблематиці. Тому я висвітлюю позицію, я доношу людям. Хто хоче почути, будь ласка, чуйте. Хто, хто розуміє, скажімо, питання медицини сьогодні стоїть, хто розуміється на цьому, в кого є якісь пропозиції реальні, будь ласка, приходьте в адміністрацію нашу, вносьте ці пропозиції, всі вони будуть вивчатися, розглядатися, виважуватися і прийматися правильні рішення. А проблема дійсно на сьогодні є.
Ми і надалі будемо зустрічатися із вашими обранцями, шановні жителі громади, і задавати їм непрості питання з сьогодення. Отож, до нових зустрічей!